Привіт, мурзики! Продовжується мотомагазин на дивані. І сьогодні у нас такий прикольний варіант для тих, хто хоче собі перший спорт. Honda CBR 600 FA 2011 року.
Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground method. Some top notch whores get the most, not the lesser. Straight terror, product of your errors. Pushing culture, baby, got that project you can measure.
Технічно живий мотоцикл. 35 тисяч пробігу, косметично є зауваження, все підготовлено під покраску. Модель, яку не часто побачиш на нашому ринку, тому що їх банально мало. А в такому чорному кольорі взагалі мізер. А з наявністю такої кількості карбону, то фактично взагалі немає. Акрапович, тюнінг спереді, тюнінг ззаді, колодки свіжі, гума в адекваті, ланзірки нові. Технічно мотоцикл живий, зеркала різома, виглядає мот симпатично, трошки додати йому покраски і буде взагалі люкс. Косметику ми зробимо за бажанням клієнта. Більше фоток, вартість і деталі по цьому мотоциклу можете побачити у нашому телеграм-каналі. Ще більше цікавих мотоциклів, ще більше живих і адекватних варіантів. Переходьте, підписуйтесь і обирайте той мотоцикл, який вас зацікавить.